Давай зустрінемо різдво, вдома, давай зберемось за столом, в коло, годинники панадцять б'ють, знову, давай зустрінемо різдво, вдома, Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай ла, -ла, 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 -ла лай, лайлай, -лай. Лай -лай -лай, лай, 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 годинники панасить б'ють Давай зберемось за столом, в Годинники дванадцять б'ють, знову давай зустрінемо різдво, вдома, давай зустрінемо різдво, вдома, давай зберемось за столом.